Так, а ось так воно тягнеться. Гума. Ось. І собі помаленечку, помаленьку. За що того, що між кузовом і зябрами є місце. Зразу скажу, Plasti Dip сохне швидше і тягнеться краще. Цей все ж таки рветься. Подивимося, як він на мийках. Це я наніс 5 слоїв. Він тонкіше, однозначно. Да, Plasti Dip. Зафарбував, я зробив антихром. Ось такий балон. Plasti Dip, Motip. Чорний мат. Значить, що скажу? Це не реклама, мені без різниці. Це не реклама ні цього, ні Plasti Dip, я їх не продаю. Так, перше. Носик тут більший, тобто аерозольне розпилювання тут більше. Друге, сохне цей повільніше, ніж Plasti Dip. Це друге. Третє, цей значно гірше тягнеться. Тобто, якщо Plasti Dip ти наносиш там два пальця, то ти собі взяв і ти просто тянеш, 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 тянеш і все. Тут воно рветься. На цю деталь я наніс 5 шарів. Ну, більш-менш нормальна фірма, але. Ну, наступну машину я. Наступні деталі в авто я буду робити пластидіпом. Ну, це однозначно.